І так, всім привіт. Покрутимо. Подивимось, що нам випаде. Зараз. А, що всередині? Глянемо, дивіться, у мене все є. У мене немає тільки чармлі і К два. І все. Так, дивимось статистику. нуль. І давайте по одній. Перша. Пішли. Ну, таке. Таке собі. Давайте відкрити наступний. Ну, для досвіду непогано. п'ятдесят, ну, п'ятдесят тисяч все таке. Не про що. Так, далі. О, ну це, оце, я рахую, це топчик. Воно того варте. Ну, типу, я так поняв, преміум падає сто відсотків. Ну, сто відсотків. <laughs> Ну, таке, нагороди такі собі, якщо чесно. Ну, скільки я вже тисяч двісті, наверное, серебра заробив. Ну. Да, з нагородами того. Ну, ну, випаде мені щось чи не випаде? О, тут три. ікс три. Нормально. По триста двадцять три у мене на складі. Ну. Далі поїхали. Ну, блін. Ну це... Це good. Ну ви почему чого одно дають? Хоч би три давали. О, ну це вже плюс-мінус. Хоча я постійно забуваю їх юзати, ну таке. Так, боже. Видно, кредити насипе. Да, вибір небагатий. Так, чотирнадцять штук залишилось. І так.
Да. Поїхали наступна. О, тут щось випало. Цікаво. Що випало? три D стиль і що? К два. Ну, в принципі. Лучше було, конечно, Чармале. Ну, К два. Окей. Так, залишився Чармле за дванадцять коробок. Давайте, поїхали далі. Ну. <clears throat> Ще, якщо що, можна буде три коробки купити безкоштовні. Таки нам в стволовому мисливці поганяти трошки. Мене так підфармити. Да, нагороди не відрізняються. Так, вісім. А, давай, давай. О, пожалуйста, Чармлі, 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 Чармлі. Давай, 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 давай. О, все, я доволен. Вообще, все. Все, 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 все. Класс. Чармлі. Мені якраз для Л Б З надо була ЛТшка французька. Ні, для, да, для цього. Ще топчик. Топчик, топчик, топчик. Все, так, давайте сім залишилось. Я думаю, що за сім вже нічого не випаде. Але поїхали. А якщо випав ще якийсь детальчик? На золотка б ще насипало нормально так. Ну, скоріш за все, що не насипе. Так. Три, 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 три. О, о, оце достойно. Досвід, топчик.
Ну, три D віз легендарний, притом. Ну, я їх вообще не юзаю. Ну, короче, нічого. Все. Ну і вистачить нам. Так, дивимося статистику. Все. Такий рідкий легендарний. сім днів, шістсот п'ятдесят тисяч. п'ять, п'ять навчальних брошур, і особисті резерви двадцять дев'ять. Так, до кредитів дев'ять, до бойового досвіду одинадцять. Ну, в принципі, непогано насипало. Все, статистику ми залишимо, пусть буде. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока.